Служба безпеки України спільно з Національною поліцією викрили чергового зловмисника, який допомагав виїздити громадянам України призовного віку за кордон. Це був начальник одного з територіальних сервісних центрів Ем Ве Ес у Вінницькій області. За свої послуги брав дванадцять тисяч євро з клієнта. Нині триває досудове розслідування для встановлення усіх осіб, причетних до вчинення злочину. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Ес Бе У у Вінницькій області. Вітаю вас!
Бажаю здоров'я.
Цього тижня було багато викрито ухилянтів та зрадників. Чим пов'язане таке зростання е- недобросовісних українців?
Ми, як спецслужба, продовжуємо працювати, не зупиняючись на тих результатах, які вже маємо, тому збільшення кількості інформації про наші результати успішної діяльності – це лише показник активної нашої роботи.
Як вдається викривати ухилянтів?
Ну, акцентую, що ми не виявляємо ухилянтів, ми виявляємо і блокуємо незаконні схеми з виїзду громадян України за кордон і затримуємо організаторів таких схем з виїзду, оскільки їх дії порушують закон, зокрема статтю триста тридцять другу Кримінального кодексу України.
Ви говорили про схеми, а які ж зараз схеми найбільш поширені серед ухилянтів?
На прикладі цієї реалізації, яка була цього тижня, то посадовець пропонував клієнтам схему з виїзду за межі України, зокрема клієнтам з числа громадян призовного віку, знаючи про заборону виїзду такої категорії громадян, схема полягала в перетині державного кордону на території Вінницької області поза пунктами пропуску. Деталі схеми він безпосередньо розповідав зацікавленим особам, за що і просив грошову винагороду.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Прошу.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.